Тіні забутих предків – трагічна історія кохання Марічки та Івана. Вони змалку закохані одне в одного, проте їх сім'ї ворогують. Іван їде на заробітки, а Марічка в цей час гине. Закоханий юнак у рівненському варіанті – молодий актор театру Олег Ягелюк. Роль, каже, йому близька, власне, як і дух вистави. Крім того, додає, режисер дав змогу кожному актору вкласти в роль частинку себе і свого бачення.
Досить недавно, як ви кажете, в театрі. І я просто не був пристосований до такого режисера. Ну, він дуже багато давав самим працювати. І це, ну, заради цього, можливо, десь так більше я себе проявив.
Будуть у виставі і життєві паралелі. На сцені з'являться також Іван та Марічка в дитинстві. У житті Юліан Петрів та Дар'я Ковтонюк. До прем'єри, кажуть, готові. Ролі вивчили, страху не мають.
Я ще грав в виставі «Откровення від Івана» і в концерті «Подаруй мені ніч» теж грав. Перший раз було трошки страшно, зараз вже ні.
Мені тут нічого не складно, мені тут навіть не подобається виступати.
Працював над виставою режисер Ігор Борис, який 25 років тому ставив «Тіні забутих предків» у Івано-Франківському театрі. Щоправда, каже, це буде зовсім інша вистава.
Сьогодні театр в Рівні створює виставу, я би сказав, таку більш поетично насищену, десь такою якоюсь ехом відгалуження часу. Ця вистава франківська була більш аутентична. Тут зараз завдання зберегти оце ехо, таємницю часу.
Приємним здивуванням для запрошеного режисера стало розмаїття акторів та характерів у Рівненському театрі. Тому, каже, на одну роль було по 3-4 претенденти. Але загалом «Тіні забутих предків» – одна з найдорожчих і наймасовіших вистав. На сцену вийде 60 людей, ледь не увесь творчий колектив театру. А це ще одна гордість майбутньої вистави – справжні трембіти та купа автентичного реквізиту, який має додати постановці особливого колориту. Власне, як і костюми, за якими рівняни їздили в гори.
Ми були там, де, от, як я казав, ми піднімалися так високо, що вище тільки Бог. От полонина, смерека, вже смерек там нема, бо вирубали, <laughs> а вище тільки Бог. По коліна в снігу і ходили до таких бабусь, дідусів, гуцулів, які ще зберегли ці костюми. Вже їх майже нема, але ми ще дуже багато придбали.
Рукавник, кіптар, сардак, а також весільні гугля, манта та баршівка. Цьому одягу вже більше сотні років, кожен стібок зроблено руками. І усе це буде на рівненській сцені. Разів 5 за виставу у цей раритет переодягатиметься Палагна Ніна Ніколаєва. Попри вік, каже, одяг зручний і гарно збережений. Щоправда, швидко переодягатись не виходить.
Доводиться спішити за кулісами. Допомагають, звичайно, костюмери, сам не справишся. Костюм на весілля один має стільки багато елементів, що Ну, там треба кілька рук, щоб одягнути його, але надзвичайно дуже гарний.
Усю цю красу рівненський глядач зможе оцінити вже цих вихідних. Щоправда, квитків на прем'єру в касі театру немає давно. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».